Всім привіт! Ви на каналі Ann's Books. Якщо ви новенькі, мене звати Анастасія або просто Настя, і на цьому каналі ми говоримо про багато цікавих книжок. Я сподіваюся, ви готові, тому що в цьому відео нас з вами чекає невеличка подорож до неймовірного міста левів, кави та старих будівель, а саме до Львова. Я сподіваюся, вам буде весело, так само, як і мені було. Тому давайте починати! Коли ти в'їжджаєш в центр Львова, то опиняєшся в якійсь часовій петлі, де все застрягло десь у 16 столітті. По вуличкам їздять трамваї, з ресторанів лунає сміх та жарти, а з кав'ярень звабливо пахне кава. Місто просто навіює тобі атмосферу спокою, і ти не можеш цьому опиратись. За ці 4 дні у Львові я зрозуміла, наскільки це місто припало мені до душі. Вся ця атмосфера та відсутність метушні так мене захопили, що я навіть не хотіла їхати. Але давайте разом з вами подивимось всі місця Львова, в яких я побувала в трішки стиснутій версії, але не менш цікаві. Для себе я поділила Львів на 5 зупинок, на яких ми по черзі будемо виходити і оглядати Львів з різних боків. Сподіваюсь, ви готові, тому поїхали на першу зупинку. Нашою першою зупинкою стала львівська купальня кави. Дуже цікавий концепт закладу приваблює багато туристів. Ну, багато ж хто хоче подивитись на надра, з яких видобувають найсмачнішу каву. Але ми вирішили просто посмакувати найвідомішої львівської кави на горі. І сказати чесно, в перший день нам просто повезло і принесли нам дуже смачну каву. А на третій не дуже, але то таке. Ну і звісно, в кав'ярні є багато сувенірів, які ви можете купити, а я з вами поділюсь своїми. Ну і звісно ж, я не змогла обійти стороною неймовірні львівські храми та собори. Історично Львів дуже довго був частиною Речі Посполитої, а потім Австро-Угорщини, тому тут зберіглося дуже багато греко-католицьких церкв. Але Львів настільки різнобарвний в цьому плані, що всі церкви побудовані в різних стилях, століттях і знаходяться буквально за пару кроків один від одної. Я встигла обходити не всі храми, але від більшості я залишилась в захваті.
Наша третя зупинка – це справжній рай любителів солодощів. Львівська майстерня шоколаду також відоме туристичне місце з неймовірно смачними цукерками. Ви можете придбати там, крім цукерок та шоколаду, ще багато невеличких сувенірів. Я трішечки повихваляюсь своїми придбаннями. Найвідоміша Львівська національна опера також потрапила в наш список зупинок. Стилістично ця споруда поєднала в собі неоренесанс та необароко, що видно по своїм залам та фоє. Велика кількість позолоти, вензелів, картин та скульптур надають внутрішньому оздобленню просто казкового вигляду. Ну і звісно ж, ми не оминули можливості потрапити на виставу Лис Микити за твором Івана Франка і залишились в захваті. Ну і, звісно ж, книгарні. Їх у Львові просто незліченна кількість. Ми завітали лише в дві, але все одно прикупили собі нові книжки, про які ми поговоримо в покупках за січень. Але хочу сказати від себе, що у львівських книгарнях є якась своя особлива атмосфера, якої я не помічала більше ніде.
Ну що ж, а тепер давайте поговоримо про книгу, яку я читала в Львові, а саме про «Небудь-де» Ніла Геймана. Якщо дозволите, я вдамся до метафор, щоб пояснити цю книгу. От уявіть собі, ви живете в Лондоні, у вас є наречена або наречена, є хороша робота, тобто все в житті у вас чудово. І в один день ви вирішуєте врятувати дівчину, яка стікає кров'ю і в якої є ножове поранення. І з того самого моменту все ваше життя летить шкереберть. Якщо ви це все уявили, то у вас вийшло щось приблизно схоже на «Небудь-де» Ніла Геймана. Але якщо ви ще додасте спідній Лондон, різних містичних людей, тварин з легенд, розслідування вбивства цілої сім'ї і янгола з таємницями, тоді, по-перше, респект вашій уяві, а по-друге, ви отримуєте короткий переказ «Небудь-де» Ніла Геймана. В цілому, книга мені сподобалась. Це гарний представник фентезі, нічого сказати не можу. Гарно написано, Ніл Гейман вміє описувати персонажів, світи, і все це містичне, в нього просто чудово це виходить.
Але все-таки, напевно, книга «Кладовище» залишається моєю улюбленою, Небудь-де не змогла її переплюнути. Але все одно, я повторюсь, це була чудова книга, я їй поставила 4, навіть з половиною, дроб 4, вона мені справді сподобалась. Особливо відчувалась атмосфера, яка саме була потрібна до подорожі до Львова. Тому якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ви можете підписатись на цей канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, лайк або дизлайк, в залежності від того, чи сподобалось вам це відео чи ні, а також написати коментар, тому що, скажу вам по своєму досвіду, коментарі читати дуже приємно. Ти бачиш, що люди чують твою думку і підтримують тебе своєю відповідною думкою. Справді, коментарі – це дуже приємно. З вами була Настя. Всім пока!